На Київщині тривають пожежі в екосистемах. Рятувальники фіксують займання в лісах, також тліють поклади торфу. Мій колега Анатолій Журавльов виїхав у область, щоб дізнатися про поточну ситуацію. Він зараз зі студією наживо. Анатолію, вітаю. Чекаємо від тебе подробиць.
Вітаю, Лілія. Ми знаходимося неподалік села Феневичі Вишгородського району біля одного з осередків загоряння. Тут пожежа почалася 15 вересня із загоряння лісової підстилки. Загалом зайнялося територія площею близько 60 гектарів. Клопоту надзвичайникам додає те, що торф'яники досі тліють. Нині у ліквідації загоряння задіяно з півсотні рятувальників, допомагають у роботам їм також лісівники.
Загалом у нас зараз є тут три осередки на загальній площаді 6 гектар торфу. Основним завданням на даний час є недопущення розповсюдження роздування цього торфяного пожежі на лісові масиви. Тобто всі сили і засоби направлені на захист лісу, а також на мінімізацію цих осередків.
Рятувальники запевняють місцевих жителів, що ситуацію контролюють, проводять роботи іноді і вночі, звісно, з урахуванням заходів безпеки. А враховуючи те, що синоптики поки не прогнозують дощів на території регіону у найближчі дні, то розраховувати надзвичайникам доводиться поки на свої сили та свій професіоналізм. На цьому у мене все. Лілія, тобі слово.